Кримінального кодексу і 263. Так от, хочу зазначити наступне, що відповідно до закону про військовий обов'язок і військову службу, частина 2 статті 24 говорить про таке. Початком призупинення військової служби є день внесення відповідних відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань на підставі заяви, повідомлення командира, начальника військової частини, поданих відповідно до частини 5 статті 85 Дисциплінарного статуту Збройних сил України та або заяви, повідомлення начальника відповідного органу управління військової служби правопорядку у Збройних силах України про вчинення кримінального правопорушення. Тут хочу зазначити, що мій клієнт відноситься до категорії військовослужбовців, які також перебувають на службі, військовослужбовці, співробітники Служби безпеки України. Так от, у мого клієнта немає командира, його керівником був голова Служби безпеки України, і в нього керівниками були його заступники. Жодної заяви або іншого документу не було ні складено, ні подано щодо того, що він нібито залишив самовільно місце служби. В той же час, дійсно, відповідно до цієї ж статті, військовослужбовці військову службу